Я не дуже знаюся на таких речах. Ох, це я вперше дарую шоколад людині, яка мені подобається. Перепрошую, я на хвилинку. Босе, скільки це коштує? Він подумав, що ця річ із магазину. Я почула його голос. Катара, 21 рік. Звичайний студент коледжу, працює в цьому магазинчику. Учора я вперше отримав шоколад. Вибачте, але здається, це не з нашого магазину. Цей шоколад на День Святого Валентина. Як мені їй віддячити? Не знаю, коли знову зможу її побачити, але наступного разу, як ми зустрінемося, обов'язково подякую. Я візьму це, будь ласка. Це було занадто швидко. Що мені робити? Я не готовий. О, я можу дати їй свій батончик. У нього завжди на поготові солодощі під стійкою. Я також маю подякувати їй вголос. Просто скажи, шоколад був смачний. Як я можу віддячити вам? Ваша решта 30 єн. Я торкнулася його руки. Дякую за покупку. Дурень! Пізніше вона прийшла та повернула річ, яку не купувала. Цікаво, чи сподобався йому шоколад? Це був день Святого Валентина для хлопця та дівчини, яка не вміє любити. Сподіваюся, я побачу її знову. На шлях з магазину. М? Місяць тому ця дівчина, ім'я якої я не знаю, він тут, дала мені шоколад. Відтоді вона стала постійним клієнтом. Однак ми ще жодного разу не спілкувалися по-справжньому. Я намагався безліч разів, але шоколад був дуже смачний. Щиро дякую. Шоколад був дуже смачний. До сплати 324 єни. Нічого не виходило. У мене було достатньо можливостей, але я все одно не зміг сказати бодай слово. Я просто хочу згорнутися калачиком та вмерти. Але якщо я навіть цього не зможу сказати, у мене закінчиться час. Я маю віддячити 14 березня. Успіхів мені. Сподіваюся, тій дівчині сподобається. Ага, Мізукі-чан. Завтра білий день. Навідаєшся знову до того продавця? Ні, не буду. А чому? Ну, для початку я навіть не знаю, чи буде він там завтра. То йди перевір, не будь дурною. Але завтра моя черга готувати вечерю. Я повинна прийти додому раніше.
Але ти нічого не отримаєш. Я зробила це не для цього. Але якщо в нього є щось для тебе? Не може бути. Ми навіть не розмовляли жодного разу, але все добре. Ага, я ніколи тебе не зрозумію. 14 березня. Я з нетерпінням чекав. Однак, вам підігріти? Вона не прийшла. Я повинна зайти в магазин. Якщо хочеш, то можеш ти, Катаракун. Добре попрацював, як і завжди. Неважливо. Це не повинно бути сьогодні. Завжди є завтра, післязавтра або після-після. Цікаво, чому вона не прийшла? Безліч причин крутилися в голові. Звичайно, були дні, коли вона не приходила. Але я думав, що ти прийдеш. Я хотів, щоб ти прийшла. Я хотів віддати їй це сьогодні. Я хотіла побачити тебе. Кожен день я думаю про одне і те ж саме. Цікаво, чому? Ех, можливо, я все-таки мала піти? Я згадую день, коли дала йому шоколад. Знову і знову. Його руки, коли він взяв коробку. Його голос. Усе. Я хочу почути його голос, але виходити так пізно трішки. Якщо тато повернеться додому, а мене не буде, то почне хвилюватися. Його, може, вже й не буде в магазині. Гуляти вночі на дворі трохи лячно, але... Краще пошкодувати, що пішла, аніж нічого не зробити взагалі. Я швиденько. Ми ніколи не дізнаємося, що трапиться завтра. Я хочу побачити тебе.
Я хочу побачити тебе.
Міцукічан. Другий рік старшої школи. Живе разом із батьком і братом. Перший рік середньої школи. Зріст 160 см. Любить проводити час на вулиці. Товар, який вона найчастіше купує в магазині. Парова булочка з яйцем. На цьому тижні потеплішає. А? Це ти. Це було надто голосно. Я так рада, що змогла його побачити. Це вперше я бачу його у звичайному одязі. Мені подобається. Я й подумати не міг, що зможу її побачити сьогодні. Але це мій шанс. Вони хочуть поговорити один з одним, але не знають, що сказати. Перемотаємо вперед. Скажи це, дай їй пакет. Якщо я не зроблю цього зараз, певен, що не зможу вже ніколи. Це... Що це? Шоколад був дуже смачний, тому це... Це мені? Вони мої.
Вони зробили все можливе. Катаро з легкою алергією прямує до коледжу. Катаро-кун, третій рік коледжу, живе сам. Зріст 175 сантиметрів. Подобається сидіти вдома. Причина — робота в магазині. Він близько. Агов, Катаро-сан, не збираєшся дати мені шоколад? М? А ти мені щось давала? Я дала тобі поки одненьке. Лише одну? Добре, тримай.
Юху, Цірал, дяка.
Це було так просто. Чому я не міг цього зробити з тією дівчиною?